Titan Quest два – продовження культової A R P G, на яке фанати чекали цілих дев'ятнадцять років, вийшло несподівано. Продовження одразу привернуло увагу. За перші сімдесят дві години продано понад триста тисяч копій. Titan Quest два вірвалася в топ продажів Steam, а тисячі гравців залишили позитивні відгуки. Але ветерани жанру та фанати оригіналу кажуть, що гру краще поки не купляти. Чи вдалося Titan Quest два стати гідним наступником і чи варто грати в неї вже зараз? Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Titan Quest два. Як завжди, почнемо з геймплею. Ігровий процес Titan Quest два залишається вірним канонам жанру R P G. Ви керуєте героєм із ізометричним виглядом згори, досліджуєте мапу і винищуєте натовпи ворогів. Бойова система майже класична. Лівою кнопкою миші персонаж пересувається або б'є противників, а правою використовує закріплену навичку. На панелі швидкого доступу можна ставити декілька умінь. З'явилася і нова механіка ухилення, що дозволяє відскочити від атак або блискавично зблизитись з ціллю. Загалом геймплей відчувається наче повернення до класичної Titan Quest. Розмірений темп боїв, поступове дослідження світу, крапання різнобарвного луту з кожного переможеного ворога. Гра ніби повертає нас у простіші часи жанру, де не треба заглиблюватись у хитромудрі системи або витрачати години на теорію оптимальних білдів. Достатньо безтурботно клацати по монстрах, збирати трофеї та підвищувати рівень, отримуючи задоволення від поступового розвитку персонажа. Однією з фішок Titan Quest завжди була гнучка система класів або майстерностей, і сиквел її зберіг. На початку ви обираєте першу майстерність, а досягнувши певного рівня, зможете обрати другу, утворивши комбінований клас. Наразі в ранній версії доступно лише чотири майстерності: війна, боєць ближнього бою, розбій, кілер-розвідник, земля, влада над вогнем і землею та шторм, стихія блискавки і повітря. Це знайомі архетипи з оригіналу, і фанати одразу впізнають улюблені здібності цих шкіл. У майбутньому розробники обіцяють додати більше майстерностей, наприклад, аналог природи, духу чи полювання з першої частини. Система розвитку персонажа гнучка і дружня до гравця. З кожним рівнем ви отримаєте очки для прокачування навичок у деревах обох обраних майстерностей, а також окремо поліпшуєте базові характеристики – сила, спритність, інтелект тощо. Ресурси для перерозподілу видаються щедро, очки навичок можна у будь-який момент скинути за невелику плату в грі та розподілити заново. Тобто, якщо ви відчули, що вибрали не ті уміння, легко зробити крок назад і спробувати іншу комбінацію. Лише вибір самих майстерностей є постійним. Два обрані класи залишаються з героєм, і розподіл атрибутів теж фіксується, хоча навіть характеристики можна буде частково переналаштувати згодом. Розробники також ускладнили і урізноманітнили самі навички. Кожна активна здібність тепер має кілька модифікаторів, які відкриваються при вкладенні очок. Ці модифікатори дозволяють змінити дію вміння або додати ефекти. Наприклад, навичка розлом з майстерності землі за замовчуванням викликає магічні тріщини на землі під ногами ворогів, але ви можете обрати модифікатор, який перетворює розлом на ближній удар зброєю по землі, створюючи розлом безпосередньо перед героєм. Інший модифікатор додає цій тріщині вогняну лаву, що завдає додаткової шкоди.
В результаті один і той самий скіл може мати різні версії – під мага дальнього бою або під воїна, залежно від того, які поліпшення ви обрали. Це чудово додає різноманітності у налаштуванні персонажа. В цілому, система прокачки в Titan Quest два відчувається гнучкою, але не перенавантаженою. Ви чітко бачите, які уміння і бонуси отримаєте, а синергії між двома майстерностями зрозумілі. Гра дозволяє зробити як простий класичний білд, так і щось більш продумане, на будь-який смак. Що ж до відчуття від боївки, то вони змішані. Битися в Titan Quest два приємно. Удари зброєю і заклинаннями відчуваються достатньо вагомими, вороги реагують на шкоду відповідними анімаціями, однак інколи бої виглядають трохи дерев'яно. Трапляються моменти, коли супротивник влучає вас з незрозумілої відстані, або ж звук удару лунає із затримкою. В цілому це дрібниці, але вони нагадують, що грі ще бракує фінального полірування. Рівень складності у грі зараз невисокий за замовчуванням. Досвідченим гравцям екшен ар пі джі перші години можуть здатись навіть простими. Пересічні монстри не становлять великої загрози, зілля здоров'я відновлюється автоматично, тож шансів загинути мало. Перший регіон взагалі заселений здебільшого повільними крабами та слабкими сатирами, серйозний виклик відсутній. Просуванням по сюжету Titan Quest два починає підкидати ворогів серйозніше і різноманітніше. Гра використовує цікаву систему ворожих фракцій. Монстри різних типів об'єднуються і воюють узгоджено, а не просто біжать на гравця порізно. Наприклад, магічні супротивники ховаються позаду та атакують здалеку, поки кремезні танки прикривають їх у ближньому бою. Деякі вороги вміють оглушувати чи відкидати героя, інші лікувати союзників. Штучний інтелект радує маленькими фішками. Буває, що поранені монстри раптово тікають, якщо бій для них складається погано. Для тих, кому гра здається надто легкою, передбачена опція збільшити складність. Прямо під час проходження можна знайти спеціальний вівтар та помолитися богу війни. Це підніме складність боїв, і вороги матимуть більше здоров'я та завдаватимуть сильніших ударів. Таким чином, гравець сам вирішує, наскільки хардкорним буде проходження, а от битви з босами навіть на стандартному рівні можуть здатись складними. Деякі бос-вороги, особливо у фінальній формі, можуть легко вбити необережного героя, якщо вчасно не відреагувати на їхні атаки. Помітно, що баланс ще належить покращити. Наразі окремі аспекти зроблені недосконало. Приміром, у грі отрута дуже сильна. Певні отруйні павуки вибивають ледь не все здоров'я за пару секунд, їх майже неможливо вбити. Такі дисбаланси псують враження, проте ймовірно будуть виправлені в найближчих патчах. Сюжет Titan Quest два знову переносить нас у світ давньогрецької міфології. Цього разу головною антагоністкою стала богиня Немезіда, яка спотворює нитки долі та карає людство, насилаючи на світ орди чудовиськ і прокляття. Наш безіменний герой опиняється в епіцентрі цих подій. Йому судилося зупинити Немезіду і врятувати смертних від вічної кари богів. Події гри стартують у мирному куточку Еллади, вводячи гравця в оманливий спокій. Головний герой починає свій шлях на високій скелі, звідки видно блакитне море, руїни храму та уламки корабля на березі. Цей початок дуже сильно нагадує вступ оригінальної Titan Quest, тихе узбережжя, що здається безпечним. Проте невдовзі спокій порушує напад міфічного грифона на сусіднє село, і ваш персонаж мусить поспішити на допомогу. Далі історія розгортається поки що лінійно. Герой мандрує давньою Грецією, захищаючи поселення від чудовиськ і поступово дізнаючись більше про підступні плани Немезіди.
Як і раніше, у грі повна створінність класичних міфів. Ви зустрінете сатирів, харибд, нежить і велетенських крабів. Світ гри складається з різних регіонів. Спочатку це сонячні узбережжя, далі будуть інші локації з новими біомами та краєвидами. Дизайн оточення відтворює атмосферу античності, зелені пагорби зі стародавніми храмами, ранкові площі полісів, похмурі печери – все це виглядає доволі автентично та мальовничо. Більшість діалогів озвучено, щоправда, якість озвучування нерівномірна, деякі персонажі говорять дещо монотонно. Вже у першому акті історія розкривається більше, ніж можна було очікувати від звичайної рибалки монстрів. Відчувається потенціал інтригуючого сюжету, але точно сказати, що вийде, ми ще не можемо. Візуально Titan Quest два – це, звісно ж, еволюція стилю першої гри, але не якийсь графічний прорив. Гра створена на рушії Unreal Engine чотири, а не п'ять, і графіка хоч і приємна, але не вражає технологічністю на тлі сучасних трипл ей проєктів. Зате художнє оформлення виконане з любов'ю. Локації яскраві, барвисті, від бірюзових морських хвиль до соковитої зелені елінських лісів, на екрані багато дрібних деталей, грецькі статуї, амфори, уламки колон, розкидані по землі. Все це створює потрібний антураж. У графіці є певна консервативність стилю. Якщо грали у Grim Dawn чи SpellForce три, то зрозумієте, що мається на увазі. Titan Quest два виглядає наче класична екшен ар пі джі, просто з сучасними моделями та ефектами. Спецефекти заклинань і світлові відблиски тут не надто вибагливі, вони виконують свою роль, але без надміру блискіток. В цілому гра виглядає добре, не суперреалістично, але цілком красиво для фанатів жанру. Та й продуктивність завдяки стриманій графіці мала би бути високою. На жаль, оптимізація наразі кульгає. Гра може перевантажити навіть потужні П К. На системі, яка без проблем тягне інші сучасні ігри, Titan Quest два іноді показує лише сорок кадрів на секунду, та ще й з постійними стрибками від п'ятдесяти п'яти до тридцяти. Такі різкі просідання роблять рух некомфортним, створюється відчуття певної вагомості. Герой немов би рухається повільніше, ніж мав би. Особливо прикро, що налаштування графіки поки обмежені і дивно реалізовані. Наприклад, не всі розповсюджені роздільності екрану підтримуються. У налаштуваннях нема варіанта два ка, новий стандарт для геймінгу. Зате пропонується якесь екзотичне дві тисячі сорок вісім на тисячу сто п'ятдесят два. Доводиться або запускати вікно з нетиповим розміром, або ставити на стабільний ультраширокий режим. Такі дрібниці нагадують, що перед нами ранній доступ. Та й ігрових технічних багів теж вистачає. Герой може застрягти на драбині, якщо не пощастить, інколи ен пі сі забувають видати квест, а перемикання зброї може спрацювати з великою затримкою. Окремо хочеться згадати про інтерфейс інвентаря. З якоїсь причини, щоб порівняти знайдений предмет з одягненим, треба затиснути дві клавіші. Ця дрібниця швидко набридає, адже доводиться викручувати пальці. Хотілося б, щоб у налаштуваннях додали опцію завжди показувати порівняння екіпіровки. Також поки відсутня можливість переназначити деякі клавіші, зокрема для геймпада. Це не критично, але комусь може завадити комфортній грі. Усі ці недоліки, звісно, тимчасові, бо це лише ранній доступ. Але коли ж він закінчиться? Наразі Titan Quest два знаходиться у стадії раннього доступу, тому обсяг контенту обмежений. Вам доступний лише перший акт. Цей фрагмент гри пропонує близько п'ятнадцяти годин геймплею. І звісно, якщо не досліджувати все і не виконувати побічні квести, проходження може зайняти й менше часу. Після завершення доступної сюжетної глави гра поки що не пропонує ендгейм активностей.
Вам лишається хіба що прокачувати іншого персонажа або спробувати іншу комбінацію майстерностей. Мультиплеєра наразі також немає. Titan Quest два поки розрахована лише на одиночну гру. Кооперативний режим розробники, ймовірно, додадуть пізніше, бо перша частина свого часу підтримувала онлайн-кооп до шести гравців, тож фанати, напевно, очікують повернення цієї функції. За словами Grimlore Games, ранній доступ триватиме приблизно один рік, протягом якого гра буде активно наповнюватись новим контентом і функціями. План розвитку виглядає багатообіцяюче. Оновлення виходитимуть приблизно раз на три місяці і додаватимуть нові майстерності, нові акти історії з регіонами за межами Греції і розширюватимуть ігрові системи. Розробники вже підтвердили, що працюють над розширенням редактора персонажа. В майбутньому ми зможемо детальніше налаштувати зовнішність героя. Зараз опції кастомізації майже не існують. Тож у планах додати систему трансмогу, впровадити крафтинг предметів і, звісно, збільшити кількість контенту. Можливо, з'являться нові режими чи випробовування наприкінці гри, поки конкретика відсутня, але розробники кажуть, що прислухаються до спільноти. Цікаво, що Titan Quest два повністю офлайн гра. Це означає, що перед нами не live-сервіс із постійними оновленнями заради монетизації, а класична модель. Купив один раз і граєш. Згодом цілком можливі великі D L C чи аддони з новими кампаніями, але жодних мікротранзакцій. Щодо вартості, то зараз Titan Quest два продається зі знижкою, характерною для раннього доступу. Ціна становить п'ятсот гривень, але після релізу гра буде коштувати шістсот. Тож чи варто купувати гру зараз, чи почекати релізу і знижки? Titan Quest два на момент запуску раннього доступу – це швидше міцний фундамент, ніж завершена гра. У ній відчувається любов до оригіналу, вона успішно відтворює атмосферу давньоміфічних пригод, яку ми полюбили ще в дві тисячі шостому. Плюси очевидні: класичний геймплей, бий, збирай, качайся, гнучка система майстерностей з цікавими модифікаторами, затишний світ античної Греції з купою легендарних істот. Titan Quest два дає саме те, чого бракувало декому в сучасних представниках жанру: невимушений соло-досвід без нав'язливих онлайн-фіч і мікротранзакцій. Водночас зараз гра ще далека від ідеалу, мінус ранньої версії теж важко не помітити. Слабка оптимізація, окремі баги і незручності інтерфейсу, не надто вражаючі графічні технології, брак контенту після першого акту, видно, що частину можливостей, як от мультиплеєр чи кастомізацію героя, просто не встигли доробити. Баланс гри теж потребує часу, персонажі ближнього бою зараз почуваються комфортніше за далекобійників, а певні типи шкоди надто сильні. Проте все це робочі моменти, які швидше за все виправлять у ході розвитку проекту. Чи варто грати в Titan Quest два вже зараз? Відповідь залежить від того, чого ви очікуєте і наскільки ви шанувальник серії. Якщо ви фанат першої Titan Quest і скучили за цим світом, сміливо беріться. Гра принесе вам багато ностальгійного задоволення. Щоправда, лише десять-п'ятнадцять годин. Якщо ж ви цінуєте в іграх відшліфованість і кількість контенту, не поспішайте. Варто почекати три-чотири місяці. Дайте Titan Quest два дозріти. Можливо, вже за кілька оновлень будуть додані нові класи, виправлені технічні проблеми і введено кооператив. Тоді враження можуть стати значно кращими. У будь-якому разі, слідкувати за розвитком гри я однозначно раджу. Titan Quest два має всі шанси через рік стати однією з найцікавіших екшен ар пі джі для поціновувачів олдскулу. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних відео. Слава Україні та до зустрічі у новому відео.